А у наступному нашому сюжеті більш детальніше про новий продукт для захисту кузова Pika Rain Diamond.
Ефективність захисту лакофарбного покриття кузова автомобіля в першу чергу визначається вірним вибором продукту. З нашого особистого досвіду ми обираємо новий склад Pika Rain Diamond, який на ринку офіційно представляє відома компанія Нанопротек. Основним аргументом на користь Pika Rain Diamond є тривалість дії захисного покриття, в даному випадку три роки. Термін служби такого захисту залежить від багатьох чинників. Одним з найважливіших є якість складу. На ринку багато продуктів, які здатні примусити блищати автомобіль, але при цьому вони не стійкі, і блиск зникає при першому ж митті. Pika Rain Diamond здатний забезпечити дзеркальний блиск і захистити кузов вашого автомобіля від агресивного впливу навколишнього середовища протягом трьох років. Наступний чинник, який впливає на термін служби захисного покриття, це якість підготовки поверхні і дотримання необхідних умов для нанесення складу. Підготовка кузова перед обробкою переслідує дві основні мети – видалення забруднень і забезпечення міцного зв'язку лака із захисним шаром складу. Варто нагадати, що поверхня кузова повинна бути абсолютно сухою. Процес нанесення засобу для захисту лакофарбного покриття Pika Rain Diamond, звичайно, займає близько шести годин і проводиться в сухому, теплому і захищеному від прямого сонячного проміння приміщенні. На першому етапі необхідно ретельно вимити автомобіль, при необхідності провести відновне полірування з використанням спеціальних паст. Майте на увазі, при наданні послуги полірування кузова з лакофарбного покриття знімається пошкоджений шар. Тим самим згладжуються межі глибоких подряпин і з'являється блиск. Звертаємо вашу увагу, що з кожним поліруванням товщина шара лаку стає меншою, а сила покриття Pika Rain Diamond якраз полягає у збільшенні шару лакофарбного покриття, завдяки чому кузов ефективно захищений на довгий час. Після відновного полірування необхідно повторно вимити автомобіль і обезжирити поверхню. Далі потрібно висушити кузов, видаливши залишки рідини з-під гумових ущільнювачів і молдингів. Лакофарбне покриття автомобіля повинне бути абсолютно чистим та сухим. Для нанесення захисного складу Pika Rain Diamond використовується губка і серветка, яка йде в комплекті із засобом. Круговими рухами склад наноситься на поверхню кузова до появи дзеркального блиску. Для завершення процесу кристалізації та висихання складу необхідно, щоб автомобіль протягом шести годин знаходився у сухому приміщенні, без попадання на нього прямого сонячного проміння. Після цього автомобіль готовий до експлуатації. До речі, протягом двох тижнів допускається миття автомобіля тільки чистою водою без застосування автохімії та інших миючих засобів.
При цьому вже при першому митті після обробки можна наочно побачити роботу складу Pika Rain Diamond. Лакофарбне покриття стає більш гладким і слизьким. Бруд не в'їдається, і основна його частина видаляється звичайною водою на етапі попереднього миття. Не затримується на кузові і вода. Збираючись у великі краплі, вона скачується, не залишаючи слідів. Іншими словами, миття автомобіля стає більш ефективним і безпечним для кузова. Звертаємо вашу увагу, для отримання ефективного результату від обробки автомобіля Pika Rain Diamond необхідно дотримуватися усіх пунктів інструкції нанесення складу з урахуванням усіх технічних умов. Тільки в цьому випадку ваш автомобіль сяятиме дзеркальним блиском і не буде схильний до агресивної дії зовнішнього середовища. Протягом трьох років покриття здатне протистояти негативним чинникам, які роз'їдають лак. А це сліди від комах, бітум, смоли, сіль та інша хімія невідомих формул. Новий продукт Pika Rain Diamond формує на поверхні захисний шар у вигляді кварцового покриття, яке здатне захистити кузов не тільки від хімічного, але і від абразивного зовнішнього впливу. Якщо вам не байдужий зовнішній вигляд вашого автомобіля, потурбуйтеся про нього, поки машина нова, або ж дайте можливість старому залізному другові виглядати по-новому. Все в руках автовласників. Більш докладну інформацію про новий продукт для захисту кузова ви знайдете на офіційному сайті Pika Rain або на сайті компанії Нанопротек.